Доброго ранку, доброго дня! Радіє сьогодні уся дітвора. Доброго ранку, доброго дня! Всміхаються діти, всміхаюсь і я. Всі в дитинстві мріють про літак. І Соломійка теж. Тож сьогодні пропоную вам зліпити літачок для нашої гості.
Тож сьогодні я вам розповім про літаки. Літаки – це цікаві та дивовижні машини, які здатні літати у небі. Це дуже великі і міцні машини, які можуть перевозити людей та речі на дуже великій відстані. Чи бачили ви колись літак у небі? Вони виглядають як великі птахи з довгими крилами, які летять високо-високо. Літаки мають двигуни, які допомагають рухатися вперед і підніматися вгору. Коли літак злітає, він прискорюється на землі, а потім плавно піднімається у повітрі. Літак може літати дуже швидко і дуже високо. Літаки бувають різні, як формою, так і розміром. Деякі з них призначені для перевезення пасажирів, а інші – для перевезення вантажів. Ну ось тепер, коли ви побачите літак у небі, любі діти, ви будете знати, що це саме літак. Для роботи нам потрібні пластилін, дощечка та стека. А перед роботою розімнемо наші пальчики. Мчить літак у день погожий, він на птаха дуже схожий, хвіст і крила має, тільки зерна не дзьобає. Розпочинаємо. Розминаємо пластилін, розкочуємо та робимо ковбаску. З одного боку робимо гострий носик, ось так притискаючи. А з іншого боку робимо хвіст літака, розплющуючи пластилін. Далі беремо другий шматок пластиліну, гарно його розминаємо та розкочуємо ковбаску.
А тепер ось так розплющуємо його пальчиками. Це наші крила. Далі з'єднуємо їх разом. А тепер робимо віконечка для літачка. Літак готовий.
Діти, подивіться, як зраділа Соломійка, отримавши такий гарний подарунок. А я пропоную вам подарувати літачки своїм найкращим друзям. До зустрічі в творчій майстерні «Золотий півник».